Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео – це відео про цікаві факти про Україну. У нас буде окремий плейліст, де ви зможете подивитися дуже цікаві факти, дізнатися про Україну, і ми будемо наповнювати цей плейліст для того, щоб ви знали і володіли інформацією, про яку ви, мабуть, не чули, не читали і про яку вам навіть в школах не розповідали. Тому ми починаємо про Україну, про ці цікаві факти. Україна – це не просто країна на карті. Україна – це двадцять чотири області. У кожної є своя історія, своя душа, свої легенди і навіть свої рекорди. Від Карпат до Донбасу, від Полісся до Чорного моря, моря і є щось таке, що вас обов'язково зацікавить. Тож залишайся до кінця, додивись це відео, і я впевнений, що тут будуть приведені такі факти, про які ти навіть і не чув в школі. А ми поїхали. Центральна Україна – це Київщина, батьківщина трипільської культури. Їй понад п'ять тисяч років. А ще тут знімали фільм «Вікінги» не в Голлівуді, а в селі Копачі. Черкащина – це центр України. Географічно і духовно, бо саме тут народився Шевченко. Полтавщина – це не лише галушки, це місце, де заснована одна з найстарших шкіл країни ще в вісімнадцятому столітті. Кропивницький – саме тут народився український театр. І перша вистава, відповідно, була українською мовою в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Вінниччина – це фонтан Рошен, найбільший у Європі. А ще тут жив геніальний лікар Пирогов, перший, хто використав гіпс і наркоз. Західна Україна – це Львівщина, університету понад триста п'ятдесят років. А саме тут відкрили першу кав'ярню в Україні. Тому не дивно, що Львів – це кавова столиця. Івано-Франківщина – це Говерла, найвища гора країни. З її вершини видно одразу три області. Тернопільщина – тут понад тридцять замків і найдовша печера Європи під назвою Оптимістична. двісті шістдесят кілометрів під землею. Волинь – найстаріший замок України, Луцький і неймовірні Шацькі озера, серед них легендарний Світязь. Рівненщина – бурштин і тунель кохання. Одне для серця, друге для бізнесу.
Чернівці – університет, що входить до списку ЮНЕСКО, і перший електричний трамвай в Україні. Закарпаття – долина нарцисів і замок Паланок, який ніхто ніколи не взяв штурмом. Північна Україна, Чернігівщина – місто старше за більшість європейських столиць. І найдавніший храм Русі одинадцятого століття. Сумщина. Тут монети карбували ще для Російської імперії, а голуба криниця не замерзає навіть узимку. Житомирщина – це земля Сергія Корольова, батька космонавтики. І тут одне з найкрасивіших озер з базальтовими скелями. Східна Україна, Харківщина – це перша столиця радянської України. І перший університет, і перший український літак теж тут. Дніпропетровщина – це колиска ракетобудування. Звідси літали супутники. А ще найбільший знайдений метеорит вагою понад дві тонни. Донеччина – найглибші шахти Європи і соляні озера Слов'янська. Тут важко. Але тут сила українського характеру. Луганщина – це перший металургійний завод в Україні і неймовірні соснові ліси, які пахнуть так, що забути неможливо. Південна Україна, Одещина, дванадцять кілометрів катакомб, старіших за Паризькі. І найстарший порт України. Тут море, гумор і найкраща кава з видом на Причорномор'я. Миколаївщина – місто корабелів. Кожен третій – це радянський військовий корабель, збудований тут. А місцевий зоопарк – один з найкращих у Європі. Херсонщина – найбільша пустеля Європи, Олешковські піски. І, звісно, херсонські кавуни, без них ніяк, які любить навіть Євросоюз. Запоріжжя – це серце козацтва. Січ, Хортиця, дубу понад сімсот років – це історія, яку можна тільки відчути. Київ – це столиця України. Київ старший за Москву на чотири століття. І саме тут створили першу слов'янську бібліотеку. І саме звідси почалися історичні події нашої держави. Ось, шановні глядачі, про двадцять чотири області України цікаві факти. І в завершенні Хочу сказати, що Україна – це не просто земля між Заходом і Сходом. Це двадцять чотири серця, які б'ються в унісон. Кожна область – це частина нашої сили, культури і гордості. Якщо тебе вразила наша Україна, оці цікаві факти, постав обов'язково вподобайку, поділись цим відео і напиши в коментарях, з якої ти області. Бо кожен має знати і пишатися своєю країною. Тож, шановні глядачі, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові історії про нашу Україну. Бо в цьому плейлісті ми будемо наповнювати різні цікаві факти про Україну, про різні області, про різні події, для того, щоб ви всі знали і володіли цією інформацією. І для того, щоб ви розуміли, що таке Україна і яка історія цієї нашої України. Тому обов'язково ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, для того, щоб знати, володіти всією інформацією не тільки про наші буденні питання, але і про цікаві факти, які стосуються України. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.